Местохамовники, метраж 260 к. Кімнати 6, санузли 4, висота стель 3, трим дизайн, Олеся Федоренко, коротенько. Квартира площею 260 квадратних метрів в житловому комплексі, будинок на Трубецькій. В Хамовниках спочатку складалася з двох окремих квартир, об'єднаних згодом в одну, з радіусними стінами, панорамними вікнами і відмінним видом на парк садиби Трубецьких. Над новим плануванням належало неабияк поламати голову, адже дві квартири були розділені несучою стіною, яка не дозволяла зробити зручні отвори для дверей і коридорів, що ведуть з однієї зони об'єднаної квартири в іншу. Також в квартирі передбачалося організувати кухню, вітальню, спальню, дві дитячі і відразу 5 гардеробних для кожного з домочадців і одну при вході в квартиру. Подробиця. В результаті проєктування були організовані функціональні приватні зони батьків і дітей, а також загальні простору з мінімальною кількістю коридорів і нефункціональних зон. Дизайнер Олеся Федоренко зробила два холи і наскрізні входи для більшості приміщень, вітальня, кухня і їдальня продумані за принципом кругового руху. Наприклад, в кухню можна потрапити і через хол, і через вітальню. Таким же чином організована і батьківська зона, де гардеробну дизайнер умовно поділила на чоловічу і жіночу зони і передбачила по окремому виходу для кожної з них з доступом до хазяйського санвузла. Крім того, в планувальному рішенні дизайнер застосувала принцип золотого перетину, що допомагає арифметично вирахувати інтуїтивно гармонійний і пропорційний інтер'єр. Робота над плануванням велася довго, але результат влаштував всіх і домочадців, і погоджують інстанції. У будинку замовників підростають дві дочки з кардинально різними інтересами, одна захоплена живописом, інша – кінним спортом, щоб у дівчат було за власним особистим простором. При кожній з дитячих Олеся Федоренко передбачила по вбиральні і по окремому санвузлу, спальні, дитячі, прилеглі до них санвузли і гардеробні в цьому проєкті приватні, каже дизайнер, і в прямому сенсі скроєні індивідуально для кожного члена сім'ї. Кольорове рішення інтер'єру визначено загальною концепцією. В основному дизайнер використовувала світлі натуральні відтінки і акцентні кольори від оливкового до блакитного. Також колірну палітру створюють матеріали, предмети меблів і декору. В обробці дизайнер використовувала багато натурального дерева і каменю, текстильних і паперових шпалер, скла і металу. Велика частина матеріалів сертифікована за стандартами. Завдяки великій кількості вікон інтер'єр вийшов світлим і нейтральним, з великою кількістю блакитного в текстилі і оббивці меблів. За словами дизайнера, блакитний пом'якшує фактури каменю і металу, а шпалери ручної роботи додають затишку, оздоблення та меблі преміального сегмента. Поліформ, Бакстер сусідять з доступними рішеннями, наприклад, з диваном Дантоне Гоме або сантехнікою Роца.
Це допомогло дизайнеру вкластися в бюджет, позначений замовником. Особливість проекту в його екологічності. До початку будівництва ми завжди робимо екологічну експертизу будинку, досліджуємо радіаційний фон, електромагнітне випромінювання, біохімію води та повітря, пояснює Олеся Федоренко. Далі даємо рекомендації щодо нейтралізації несприятливих факторів і враховуємо ці особливості при проєктуванні. Наприкінці будівництва ми також проводимо експертизу, щоб переконатися, що всі несприятливі фактори нейтралізовані. Концепція проекту розроблена за принципами усвідомленої екологічності, каже дизайнер. І це зовсім не про стиль, а набагато глибше, скоріше про підхід до життя. Планування, фото квартири до ремонту, бренди представлені в проекті хол, оздоблення, фарба, арділе, підлогове покриття, паркетна дошка, аксофлор, меблі, вбудовані шафи, гардеробна і декоративний стіл виконані на замовлення, консоль, леїра, приставні столики, блею натюре, освітлення, технічне світло, центрсвет, підвісні світильники, охтри, люстра, голлі юнд, пра, катіскелтон, гостина, оздоблення, шпалери, фреск, фарба, арділе, підлогове покриття, складальний паркет, ексофлор, натуральний камінь, складаторі, меблі, диван, крісла, журнальний стіл, стільці, все Бакстер, журнальний стіл, артеріор з гоме, обідній стіл, десалто, освітлення, люстри над столом, артеріор з гоме, технічне світло, центрсвет, текстиль, килим, терюксом рапу, кухня, меблі, кухонний гарнітур, нолте кітчен, стіл, полтрона фраю, стільці, Бакстер, побутова техніка, варильна панель, духовий і паровий шафи, вакууматор, кавоварка, змішувач, весі, освітлення, люстра над столом, артеріор з гоме, підвісні світильники і бра, 110 спальня, оздоблення, шпалери, СМАСЕХ, фарба, літле брене, дерев'яні та тканинні стінові панелі, виготовлені на замовлення меблі, ліжко, консоль, отоманки, все голі гюнд, диван, поліформ, приліжкові столики виконані на замовлення, текстиль, килим, терюк, цомпані, декор, картина художника Віктора Сєдова, освітлення, технічне світло, центрсвет, бра, настільні лампи, все, голлігюнд, кабінет. Меблі, бібліотека виконана на замовлення, стіл, Максалто, стілець Мінотті, диван Дантоне Гоме, освітлення, люстра Генде, торшери плюс гардеробна, меблі, системи зберігання, острів, все поліформ, освітлення, технічне світло, центрсвет, підвісні світильники, бра, все, вісіол комфорт, дитяча, один отделка, фарба, літле брене, шпалери дебойрної, підлогове покриття, паркетна дошка, аксофлор, меблі, ліжко, рестораціон гардваре, приліжковий столик, Келлі Варстлер, підвісне крісло, експормім, стелажі, письмовий стіл і столик для макіяжу виготовлені на замовлення, освітлення, технічне світло, центрсвет, люстра, артеріор з гоме, підвісний світильник, флостекстиль, килим, рюк, цомпані.
Санвузол придитячий. Оздоблення, фарба, Літле Брене, шпалери, Джогн Левіс сантехніка, раковина з каменю виготовлена на замовлення, ванна, унітаз, все, роца змішувачі, аксор, освітлення, технічне світло, центрсвет, підвісний світильник, правсе, артеріор з гоме, дитяча, два отделка, фарба, Літле Брене, шпалери Девирнеї, розпис на розсувних дверях, фреск, підлогове покриття, паркетна дошка, аксофлоор, меблі, ліжко, Теагойусе, приліжковий столик, Келлі Варстлер, стелажі та письмовий стіл виготовлені на замовлення, лежанка, Мінотті, столик для макіяжу, Лес Ірисістюб, освітлення, технічне світло, центрсвет, підвісні світильники, Антоні Арола Торшер, Ветролік, санвузол придитячий, оздоблення, фарба, Літле керамічна плитка, плакарт, сантехніка, раковина з подстолем, креованна, Девон Девон, унітаз, лаюфен, змішувачі, песі, освітлення, технічне світло, центрсвет, підвісний світильник, парачина, ал, санвузол меблі, консоль і дзеркало виконані на замовлення, сантехніка, ванна, лаюфен, унітаз, тото раковини, ціло, змішувачі, дорнрахт, освітлення, технічне світло, центрсвет, підвісні світильники, Голлі Гюнт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum. Рю.